Тіпи, тіпи, тіпи. Тіпи, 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 тіпи. Привіт, привіт. Всім привіт! Ви на каналі Хутір Щасливі Люди і з вами Юля. Довго я нічого не записувала. Подивилась останнє відео від двадцять другого лютого, і то відео як відео вже з іншого життя, і всі ті відео як відео з іншого життя. Почалась війна, і чоловік пішов до З С У, просто не зміг лишатись вдома. І я лишилась на господарці на хуторі сама з тваринами, і додалось дуже багато роботи на мене одну, і тому я не записувала відео, бо вела лише інстаграм, а на це бракувало часу. Але вирішила повертатись, бо кожен зараз воює на своєму фронті, і україномовний Ютуб, він теж вартий уваги, і це популяризація життя в українському селі і української мови, і україномовного контенту.
От, тому буду знімати. Коротенько розкажу, це відео не буде там про щось, про овечок, чи про кіз, там, чи про курей. Я просто розповім, які відбулися зміни на хуторі за цих півроку, а ви собі в коментарях напишіть, про що б ви хотіли, щоб я зняла, і я обов'язково зніму. Е, значить, я купила баранчика, отого, що шкребе, ось того Джонсонюка. Я купила Джонсонюка. Е, він уже виріс і бачите, який вже став. Е, я зробила електропастух для кіз, і вони пасуться тепер в електропастусі, і мені не потрібно їх пасти. І вони вже всі підросли, дуже гарненькі, і навіть літом готувала сир з козиного молока. Але найбільше таке наше досягнення, і я можу сказати моє, бо я то все пильнувала, контролювала і е, давала заміри і все інше. Ми побудували стайню. Велику, простору, гарну стайню для тварин. От. Е, так згрубша все, бо хтось писав в коментарях, що таке відчуття, що ви вже не на хуторі. Ну, бо ми не знімали відео, але ми на хуторі, і ми далі тут плануємо жити і, і розвивати нашу маленьку ферму в трохи більшу. Ой, ти моя лялечка. Е, і, ой, ну, овечки, як завжди, заважають. І тут потрібно багато зусиль, роботи, рук. І я дуже чекаю на перемогу і чекаю на повернення чоловіка, бо планів дуже багато. Е, і, напевно, мені самій доведеться пережити зиму. Дрова ми заготували. Ось. Тому, тому я рада всім коментарям, бо я знаю, що долучилось багато нових людей. Е, не з інстаграму, бо я в інстаграмі все транслюю. Я лишу посилання на інстаграм, ви долучайтесь, там я кожного дня знімаю сторіси. А хто не любить інстаграм, то чекайте на нові відео тут. Теж внизу лишу номер карти, де можна буде підтримати наш канал, розвиток нашого каналу і нашого хутора і тварин. І буду вдячна за будь-який донат, навіть якщо це просто горня кави. Ось, а я буду знімати корисні, цікаві відео. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі, сподіваюсь.